Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас гарна погода, тому я вирішив записати таке відео на свіжому повітрі. А, Сьогодні у нас буде дуже проста і така поверхнева тема. Вона спрямована більше для початківців, для людей, які купують перший автомобіль, або для людей, які ну, не дуже широко розбираються, не дуже добре розбираються в темі автомобілів.
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Дуже часто у нас відбувається така ситуація в роботі. Ну, мабуть, кожен тиждень люди нам присилають автомобілі на перевірку, ми відкриваємо посилання на цей автомобіль, і вже одразу по оголошенню ми бачимо, що ну, немає ніякого сенсу навіть їхати на цей автомобіль.
No. No. Mm-mm. Mm-mm. No. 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 No.
І сьогодні ми поговоримо на цю тему. Як перевіряти, де дивитися, на яких сервісах ми це перевіряємо і тому подібне. Перш за все, я хочу, щоб ви зрозуміли, що для покупки автомобіля вам треба зрозуміти, який автомобіль саме вам потрібен. Бо бувають такі випадки, що ми перевіряємо автомобіль, а автомобіль в непоганому стані, клієнт приїжджає вже там на переоформлення або на вторинну перевірку на С Т О і розуміє, що, блін, а я думав, вона буде більша,
Что? Застрял? Нет.
або вона буде менша. Або бувають такі випадки, коли людина купує автомобіль, а через деякий час, через місяць, через два вона його продає і розуміє, що для їхньої сім'ї, ну, автомобіль замалий. Це теж може бути, тому моя перша порада для вас, якщо ви обираєте якийсь автомобіль, знайдіть у знайомих, у друзів, покористуйтесь, просто сядьте, відчуйте цей автомобіль. Відчувай, відчувай! По габаритам, як він вам підходить, не підходить, можливо, треба більше, можливо, під ваш зріст він буде замалий.
Oh my goodness.
Тому, якщо з цим першим питанням ми все вирішили, друге запитання – це де ми обираємо автомобілі, де ми їх шукаємо, на яких сайтах. А, я думаю, це ні для кого не секрет, для тих, хто людей, хто якось цікавиться автомобілями. Тут може бути якась, могла би бути якась рекламна інтеграція, але, на жаль, нам ніхто не платить. Де ми шукаємо автомобілі? Ну, перш за все, це зрозуміло, Авторія. Тут дуже багато варіантів, багато людей користуються цим сервісом, є прикольні плюшки, які будуть корисні при пошуку автомобіля. І якщо порівнювати з тим же O L X, тут набагато менше шахраїв, всякого розводу і тому подібного. Тому однозначно перше місце – це Авторія.
Якщо ми вже згадали O L X, так, деякі люди нам присилають посилання на автомобілі, яких немає на Авторія, вони знаходяться на O L X, але там дуже багато розводу, дуже багато ну, не дуже чесних автомобілів, тому ми намагаємося оминати цей сервіс, але я не знаю, чому люди там публікують автомобілі. Якщо ви один з таких людей, будь ласка, напишіть в коментарях, дуже цікава ваша думка. Є ще третій сервіс ер ес те, але він вже, мені здається, помер. Останніх декілька років я вже їм не користуюсь, наші експерти теж не користуються. Тому я б навіть не радив витрачати на нього час. Ну і останній наш ресурс, з якого ми черпаємо варіанти автомобілі, це наша спільнота в інстаграмі. Деякі люди нам просто пропонують автомобіль, вони кажуть, що от я там планую продавати автомобіль, якщо може комусь буде корисний, з радістю покажу, розкажу, все зроблю. Іноді, коли ми шукаємо щось конкретне, ми в сторіс закидаємо повідомлення про те, що ось ми шукаємо такий-то автомобіль в такому бюджеті, якщо в когось є, пропонуйте варіанти, ми приїдемо, подивимось. Який плюс від цього, від цього методу? Те, що люди вже розуміють, що до них приїде експерт, люди нас знають, і вони в дев'яносто дев'яти відсотках випадків розказують всю правду про автомобіль. Тому ми не витрачаємо зайвий час, і люди теж зрозуміють, що якщо до них вже приїжджає людина, вона, ну, вірогідніше за все забере цей автомобіль. Окей, ми вже розібралися з тим, де шукати автомобіль. Тепер ми відкриваємо додаток Авторія і дивимось, знайшли якийсь автомобіль, на що нам треба звернути увагу. Перш за все, це достатня кількість фотографій. Їх не має бути одна, фотографій не має бути одна, дві, п'ять штук. Це замало. І ці перекупські штуки, коли там сто п'ятдесят фотографій, це занадто, друзі. Не треба теж так. Ну, це не критично, але що ми маємо побачити на фотографіях? Ми маємо побачити автомобіль по, ну, майже на триста шістдесят градусів, так? Тобто спереду, по, по бокам, ззаду автомобіля ми маємо побачити підкапотний простір, тобто що відбувається під капотом. Маємо побачити сам салон, перший ряд, задній ряд, органи керування. Часто буває таке, коли продавці намагаються скрити якийсь факт там, пробігу, ще чогось. Вони, наприклад, не виставляють фотографії водійського сидіння, бо воно, як завжди, як показує правило, ну, дуже висіжене, воно там має деякі дефекти. Особливо ці батони нижні. Нижній цей боковий батон, він завжди витирається і всі намагаються якось так фотографувати, щоб він не входив в кадр. Також кермо, педалі, органи керування, взагалі там всякі кнопочки, нажималочки, крутілочки, вони всі можуть стиратися. Якщо ми бачимо якийсь там затертий руль, ну, жорстко стертий, або там сидіння вбите, і у нас там людина пише сто двадцять тисяч пробігу, ну, Є деякі питання до цього. Подивилися, фотографій достатньо, по фотографіям нам все подобається, немає ніяких різнотонів по кузовним елементам, все окей. І ми опускаємось нижче, бачимо там марку, модель, рік, вартість. Тепер момент по вартості. Дуже багато людей питає, а це велика вартість для цього автомобіля, чи це маленька, як це зробити? В цьому ж авторія ми переходимо у вкладочку меню, яка знаходиться в нижньому правому куті. Далі ми знаходимо такий пункт «Розрахувати вартість автомобіля за параметрами» і вбиваємо параметри автомобіля, які ми шукаємо. І нам показує середню риночну вартість автомобіля. Вона може бути не дуже точна, але плюс-мінус ви зможете зрозуміти. Той автомобіль, який ви перевіряєте, він знаходиться там поверху ринку, понизу ринка, або це середня ринкова вартість. Як показник може бути. Далі ми бачимо державний номер та ВІН-код. Якщо вони скриті, якщо їх немає, значить, ну, для мене особисто власник намагається щось приховати. Якщо все відкрито, ми можемо побачити дуже багато корисної інформації, коли автомобіль переоформлювався. Тут нижче ми можемо побачити, так, це реєстр ем ве ес. Тут ми бачимо, коли автомобіль перереєструвався, скільки було власників, як це давно робилося, чи є якісь обтяження на ньому. Тобто, ну, дуже багато інформації. Фіксацію по пробігу теж ми можемо побачити, в якому році який був пробіг. Якщо е, автомобіль, наприклад, купили вчора, а сьогодні вже він висить у продажу, або на тому тижні його купили, а вже продають, ну це може нам казати про те, що автомобіль е, швидше за все продає перекуп. Погано чи це чи добре, кожен вирішує для себе, але мені здається, що ну, краще автомобіль брати від власника. А далі ми опускаємось і бачимо опис. Що для мене є ключовим моментом в описі? Це коли людина розписує, що вона замінила те, вона зробила те, вона обслуговувалась на такому-то ес те о, чи є якісь акти по обслуговуванню, чи нема, чи є якісь моменти, які треба виправляти, чи все відсутнє. Тобто аналізуємо опис. Мені не подобається, коли там просто дублюють комплектацію або пишуть «все круто, приїжджайте, дивіться». Я хочу розуміти, що з автомобілем, в якому він стані. Тобто проаналізували, побачили, опускаємось нижче. Тут у нас є інформація по пробігу. Аналізуємо це теж і розуміємо, що якщо, наприклад, у дві тисячі шістнадцятому році був пробіг сто двадцять тисяч кілометрів, а на сьогоднішній день, ну, наприклад, у двадцять четвертому році сто шістдесят дві тисячі пробігу, ну, мені здається, це трохи дивним, коли за стільки років автомобіль проїхав лише дві тисячі кілометрів. Тобто подивилися тут, подивилися, які були е, операції з автомобілем, зробили для себе висновок Опускаємось нижче і бачимо кількість переглядів та обрано. Просто буває таке, що нам люди телефонують і кажуть: дивіться, тут автомобіль дуже дешево продається, треба швидко його оглянути. І ми, ну, дивимося на цей показник, показник переглядів і бачимо, що там вже там вісім-десять тисяч переглядів. Ви просто уявіть, десять тисяч людей переглянули це оголошення і ще ніхто не купив цей автомобіль. Значить, там є якась, якийсь момент, який всіх, ну, всім не подобається. Тому ось таке коротке відео вийшло стосовно того, як оперувати деякими елементами на Авторія, де шукати і на що звертати увагу. Якщо у вас є якісь питання або щось треба більш детально розказати, пишіть в коментарі, обов'язково це знімемо, розкажемо, бо розумію, зараз таке, такий не, нелегкий час, не дуже хочеться витрачати гроші на якісь перевірки, тому наша задача, щоб люди більш безпечно купували автомобілі і, ну, будемо якось цю проблему вирішувати, ну, ось в такому форматі. Тому, друзі, бережіть себе, допомагайте Збройним силам України і обов'язково перевіряйте автомобілі перед покупкою. З вами був Дмитро, компанія A D Автопідбір. Бажаю успіхів! Ще раз повторюсь і ще скажу, це не є якась офіційна інформація, це лише моя думка, яка сформована протягом певного часу і з допомогою певного досвіду. Тому без образ.